Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація Immutable, яку будемо використовувати разом з сутністю або з Entity. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Immutable – це анотація, яка позначає сутність, колекцію або атрибут як незмінні. Відсутність цієї анотації означає, що елемент є змінний. Сьогодні будемо розбирати анотацію Immutable разом із сутністю. І так, зміни, які внесені всередині сесії незмінної сутності, ніколи не синхронізуються з базою даних. Зміни ігноруються без винятку. І для початку давайте оглянемо нашу сутність. Назва Immutable Person. Тобто у нас це є entity, це сутність. На даний момент я анотацію закоментував, потім її розкоментую і подивимося, як вона працює. ID, generated value, тобто тип long, ID, column, string name, все, гетери і сетери. Йдемо на наш сервіс. Так як у нас тут оновлення, то на базі нашої сутності буде створено таблицю, якщо її немає в нашій базі даних, або якщо наша сутність змінюється, то таблиця теж буде змінюватись на базі цієї сутності. Її у нас немає, тож перший запуск аплікації створить нам цю сутність. І так, create table immutable person ID, name, ну і primary key ID. ID. Так, все. Таблиця у нас створена. Можна з нею працювати. І тепер будемо зберігати дані. Йдемо в метод save. Тут у нас всередині сесії транзакції ми створюємо клас Immutable Person, і в поле name ми призначаємо значення Thor. Потім кажемо session persist цьому об'єкту, і він буде збережений після transaction commit і session close. Давайте подивимось, запустимо. І так, insert into immutable person, name зберіглось, ID у нас створилась автоматично на стороні бази даних. ID 1 і name Thor. Супер. Давайте тепер оглянемо оновлення.
І так, звісно ж, всередині сесії транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під immutable person і кажемо, щоб ми дістали immutable person, цей об'єкт під ID-шкою 1. І після цього ми його отримаємо. Immutable person. Потім set name, наприклад, vision. Після цього transaction commit, session close. І бряку зробимо після нашої транзакції і сесії. Так як ми це робили всередині сесії і транзакції, коли ми зверталися до Hibernate, щоб він дістав нам з бази даних, то у нас фактично є це проксі об'єкт. Якщо ми робимо якісь зміни з цим об'єктом, то всередині сесії Hibernate автоматично ці зміни буде зберігати в базу даних. Так як у нас зараз анотація Immutable закомічена, <laughs> хотів сказати, закоментована, то ці зміни підуть в базу даних. Давайте спочатку зробимо. Хоча можна, в принципі, і без бряки, ніякої в цьому потреби немає. Дивимось, спочатку у нас був select, ми дістали наш immutable person, потім setName йому зробили, і після цього update immutable person setName where ID дорівнює, там 1, в принципі, було. Робимо оновлення. Як ви бачите, у нас є зміни. Так, давайте нам тепер поставимо, наприклад, Iron Man. Ment. Iron Man. Цікаво вийшло. І так, тепер ми розкоментували анотацію Immutable, і тепер на нашій entity є ця анотація. І в такому випадку, що б ми не робили, які би ми зміни не вносили в наш об'єкт, після того, як закінчиться транзакція і сесія, ніяких змін в базу даних не буде. Дивимось. Як ви бачите, в середній сесії був тільки select. Все. Йдемо сюди. Як у нас був Vision, так у нас Vision і залишився. Отже, якщо ми використовуємо анотацію Immutable на нашій сутності або entity, то що б ми не робили з нашою сутністю всередині сесії, які би ми зміни не робили з нашої сутності, то ці зміни ніякому випадку не будуть збережені в базі даних без винятків. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.